Вітаю вас, діти! Подивіться, сьогодні до нас завітав сніговик. Він має дуже відповідальне завдання. Королева зима наказала привезти йому гарні крижинки, щоб поновити та прикрасити свій льодовий палац. Сніговик дуже занепокоївся, тому що сильна хуртовина засипала все навкруги снігом, і знайти гарні крижинки дуже важко. Сніговик просить нашої допомоги. Щоб знайти крижинки, треба виконати багато різних завдань. Ви готові, діти? Тоді розпочинаємо. Перше завдання. Треба порахувати сніжинки. Спочатку прямим, а потім зворотнім рахунком. Рахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тепер у зворотньому порядку. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! І ось перша крижинка. А зараз треба допомогти сніговику підібрати цифри, з яких складаються числа в сніжинках. Отже, 4 – це 1 і 3, вірно. 4 – це 2 і 2. 4 – це 3 і 1. Молодці. 5 – це 1 і 4. 5 – це 2 і 3. 5 – це 3 і 2. 5 – це 4 і 1. Молодці. 6 – це 1 і 5. 6 – це 2 і 4. 6 – це 3 і 3. 6 – це 4 і 2. 6 – це 5 і 1. Правильно. За виконане завдання наступна крижинка. А зараз треба порахувати тварин та їх запаси і поставити цифри та знаки. Скільки зайчат? 5. А скільки морквин? 7. Який знак поставимо? 5 менше від 7. Скільки білочок? 6. Скільки горішків? 4. Який знак ставимо? 6 більше за 4. Скільки їжачків? 3. Скільки грибочків? 3. Який знак ставимо? 3 дорівнює 3. Молодці! І ось наступна крижинка. А тепер погляньте на сніговичків і виберіть фігури, з яких вони складаються. Перший – круг та трикутник. Другий – два квадрати. Третій – овал і прямокутник. І ми отримуємо ще одну крижинку. А тепер треба допомогти білочці дістатися до свого будинку. Нам потрібно розставити стрілки у правильному напрямку. Куди буде показувати перша стрілочка? Так, вниз. Потім знову вниз. Далі Вниз і вправо. Потім вправо. А далі вправо і вгору. Наступна вгору. Ще наступна вгору. А далі вгору і вправо. Слідуюча вправо. Потім вправо і вниз. І остання вниз. Молодці! І ми допомогли білочці дістатися свого будиночку. А нам за це завдання наступна крижинка. Ну а зараз треба допомогти сніговичку розв'язати задачі. Слухайте першу задачу. Ось летять до годівниці три подружки синиці. Сім пізніше прибуло. Скільки всіх пташок було? Який приклад ми складемо, щоб вирішити цю задачу? Поміркуйте і складіть. Перевіряємо. Я впевнена, що у вас теж так вийшло. Ось наступна задача. Шість кумедних зайченят у сніжку гуляли. Двоє з них втекло до мами. Скільки зайченят зосталось? Складіть приклад для розв'язання цієї задачі. Перевіряємо. Молодці, діти! Все правильно вирішили, тому ми отримуємо ще одну крижинку. Нарешті всі крижинки зібрані, і сніговик поїхав до королеви зими. Він дуже дякує вам, діти, за допомогу. А ми з вами зустрінемось наступного тижня. Ви великі молодці! До побачення!